В мережі обговорюють українського виконавця Андрія Данилка, більше відомого як Вірка Сердючка. Він е, цьогоріч виступав на фестивалі в Юрмалі разом з російськими виконавцями. А опісля в своєму останньому інтерв'ю заявив про те, що не буде перекладати свої російськомовні пісні, бо не хоче ламати язик. І як на вашу думку, чому українські виконавці на другому році війни мають досі таку позицію?
Можливо, в нього ось такі промакі погляди, і він просто не, е, не поділяє думку українців, які хочуть від Росії йти якнайдалі. Тому, ну, мені дуже шкода, насправді, <laughs> коли я таке... Так, зараз я почну плакати. <laughs>
А чому для вас це така болюча тема?
Не можу, я не можу говорити.
Зрозуміло, все, не будемо. Так говорить Великий Львів. А ви підписуйтесь на наш телеграм-канал та пишіть свою думку в коментарях.